Ну що, почався сезон закруток. В мене для вас є дуже класний рецепт. Огірочки без додавання оцту. Вони виходять такі хрусткі і немає запаха оцту. Цей рецепт я знайшла ще в тому році. Всю зиму ми куштували такі огірки та помідори, і мені дуже сподобався цей рецепт. Буду закривати ось такі півтора літрові баночки. Взяла листя хрону, два листочки вишні, кріп, лавровий лист, чорний перець та два зубчика чеснику. Огірки в мене постояли шість годин в холодній воді. Складаю в банку, це все кидаю на дно, потім буду викладати огірки і заливати це все кип'ятком. І чайничок вже закипів, зараз буду заливати. Накриваю кришкою і буду чекати, коли водичка вистигне. Вони постояли, водичка вистигла. Зараз цю воду я зливаю, буду заливати знову кип'ятком. Все, водичка вистигла, виливаємо. І вже закипів чайник. Другий раз заливаємо кип'ятком. І другий раз заливаємо кип'ятком. Ось так доверху заливаю, накриваю кришкою і даю вистигнути ще другий раз. І другу баночку теж заливаємо і залишаю баночки, щоб вони вистигли. Коли баночки вистигнуть, цю водичку я вже не виливаю, а буду зливати в кастрюльку та буду робити вже маринад. І заливати вже маринадом.
І третій раз я вже буду заливати маринадом. Для цього виливаю в кастрюльку цю водичку. Потім сюди ж додаю дві столових ложки солі. Це в нас на один літр води дві столових ложки солі. Так як в мене півтора літра баночка, тому я додаю три. Але на літр йде дві столових ложки. Так само і цукру. один, два і так як в мене півтора літри, я додаю третю. Все, це все ставлю закипати, а сюди буду додавати лимонну кислоту. На літрову баночку треба додати одну чайну ложку без горки. А так як в мене півтора літрова, то я додаю повну чайну ложку. Все. Зараз закипить маринад і будемо заливати огірки та вже закручувати. Дивіться, ви завжди можете спробувати розсол, якщо він вам на смак подобається, на сіль, на цукор, на кислоту, то значить все гаразд, можна закручувати. Якщо вам здається, що не вистачає цукру або солі, то ви можете завжди додати за вашим смаком. Я вважаю, що це такий стандартний рецепт розсолу. Він дуже класно балансує між сіллю та цукром, і лимонна кислота додає такої кислинки. У мене звичайний ключ, я закриваю баночку і залишаю на ніч в перевернутому вигляді.
Ось так перевертаю, накриваю рушничком і залишаю до ранку. І ось вже готовий результат на наступний день. Закриваю в такі півтора літрові баночки. Мені дуже зручно, тому що три літрові банки дуже великі для нашої родини, а ці, ці такі в самий раз. Одну достав, відкрив і не пропадає. Пробуйте обов'язково такий рецепт. Дуже-дуже смачні огірочки виходять.